Вітаю! Мене звати Перепічай Ірина. Сьогодні ми продовжуємо урок по розрахунку металевого каркасу. На попередньому уроці ми побудували геометрію ферми і задали перерізи та матеріали. Сьогодні детально розглянемо, як задавати постійні, короткочасні та вітрові навантаження згідно норм Д С Т У. Проведемо розрахунок та аналіз результатів. Почнемо з задання шарнірів. За допомогою фільтру вибору виділяємо прогони, в'язі та вертикальні в'язі. Вибираємо функцію «Призначити шарніри». Потрібно задати шарніри на кінцях виділених стержнів. Далі потрібно додати завантаження. Перейдемо в редактор завантажень і нам потрібно додати п'ять статичних завантажень для генерації ер ес зе, вибрати норми для України по Д Б Н. Коефіцієнти нам слід задавати у відповідності до Д Б Н цього документу та допоміжник до його документів. Перше завантаження – це власна вага. Це є постійне завантаження. Коефіцієнт для експлуатаційних значень і частку тривалості приймаємо одиниці згідно пункту п'ять два. Коефіцієнт для граничних значень задаємо у відповідності до таблиці п'ять один, як для металевих конструкцій, у яких зусилля від власної ваги перевищують п'ятдесят відсотків. В коефіцієнтах для ер ес зе для першого основного та другого основного сполучення залишаємо одиницю, а коефіцієнт для сейсмічного завантаження виставляємо нуль дев'яносто п'ять згідно таблиці шість один. Далі копіюємо завантаження. Друге завантаження для перекриття. Вид тривале. Коефіцієнт для експлуатаційних значень і частку тривалості приймаємо згідно пункту п'ять два. Коефіцієнт для граничних значень задаємо у відповідності до таблиці п'ять один. В таблиці коефіцієнтів для ер ес зе залишаємо коефіцієнти за замовчуванням, приймаються згідно пункту чотири вісімнадцять. Далі скопіюємо для снігового завантаження. Вибираємо короткочасне завантаження. Коефіцієнт для експлуатаційних значень приймаємо згідно таблиці вісім три, як для об'єктів масового будівництва.
Ню нуль нуль два. Коефіцієнт для граничних значень задаємо у відповідності до таблиці вісім один, як для конструкції, яка буде експлуатуватися п'ятдесят років. Частку тривалості задаємо, попередньо обчисливши для п'ятого снігового регіону, яка дорівнює нуль три. В таблиці коефіцієнтів для ер ес зет залишаємо коефіцієнти за замовчуванням, приймаються згідно пункту чотири вісімнадцять. Далі копіюємо для вітрового навантаження. Вибираємо миттєве завантаження. Коефіцієнт для експлуатаційних значень приймаємо згідно таблиці дев'ять три норм Д Б Н, як для об'єктів масового виробництва. Коефіцієнт для граничних значень задаємо у відповідності до таблиці дев'ять один. Частка тривалості для вітру завжди має задаватися нульовою. В таблиці коефіцієнтів для ер ес зет залишаємо коефіцієнти за замовчуванням, приймаються згідно пункту чотири вісімнадцять. Для п'ятого завантаження копіюємо вітрове навантаження і міняємо назву на Y мінус. Інші параметри ідентичні четвертому завантаженню. Так як вітер по Y плюс та Y мінус у нас є взаємовиключеним, то нам це варто виставити, щоб при формуванні сполучень вони не враховувались одночасно. Далі переходимо в навантаження і вибираємо перше завантаження власна вага, попередньо виділивши всю схему. Додати навантаження власної ваги по осі Z з коефіцієнтом один. Для кращого відображення навантажень можна прибрати відображення перерізів на схемі. Вибираємо друге завантаження перекриття. Тепер за допомогою фільтра вибору виділяємо прогони, задаємо рівномірно розподілену силу нуль п'ятнадцять тонн сил на метр по осі Z. Далі вибираємо снігове завантаження. В бібліотеці навантажень вибираємо навантаження на розрахункову схему, снігове навантаження на поверхню. Вибираємо норми Д Б Н. П'ятий регіон. Звертаю увагу, що коефіцієнт слід виставити рівним одиниці, та як ми його вже врахували в коефіцієнті до експлуатаційних значень в поточному завантаженні. Тепер обводимо контури одного зі скосів даху полігонами та натискаємо кнопку «Призначити». Повторюємо всю процедуру для іншого скосу даху.
Вибираємо четверте завантаження вітрове. В бібліотеці навантажень, навантаження на розрахункову схему вибрати вітрове навантаження на поверхню. В розкривному списку із норм вибрати Д Б Н дві тисячі шостого року зі змінами. Вибираємо «Прикладати до стержнів» і обводимо полігоном стіну, більш віддалену від позитивного напрямку осі Y, та натискаємо «Призначити». Далі аналогічно створюємо навантаження на підвітряну сторону, ближчу до позитивного напрямку осі Y, вибравши в параметрі навантаження підвітряну сторону. Це навантаження повинно бути направлено від будівлі. Задаємо аналогічно до вітру по Y плюс із тою різницею, що напрям вітру буде проти осі Y, і відповідно навітряна і підвітряна сторона поміняються місцями, так як напрям вітру буде протилежний, то його слід відкоригувати за допомогою чеку інвертувати. Переходимо до закріплення схеми. Виділяємо всі нижні вузли колон. Відкриваємо функцію в'язь. Задаємо закріплення по осях X, Y, Z, U Z. Задаємо конструювання в редакторі конструювання. Вибрати норми Д Б Н дві тисячі десятого року для всіх перерізів. Топологія двотаврів вибираємо для колон. Коефіцієнт умов роботи на міцність і на стійкість ставимо нуль дев'яносто п'ять, скориставшись кнопкою підказкою із калькулятором. Решту залишаємо за замовчуванням. Для в'язів вибираємо топологія несиметричних двотаврів. Таврів. Коефіцієнт умов роботи на міцність і на стійкість ставимо нуль дев'ять, решту за замовчуванням. Для рами вибираємо топологію коробок. Коефіцієнт умов роботи на міцність і на стійкість ставимо нуль дев'ять. Для прогонів наскрізні двогілкові перерізи. Коефіцієнт умов роботи на міцність ставимо нуль дев'ять. Коефіцієнт до розрахункової довжини ставимо нуль. Це робиться тому, що дані розтяжки працюватимуть лише на розтяг. Протидію зсуву конструкції її немає сенсу додатково рахувати на стійкість. Якщо на стиск розтяжки втрачають стійкість, то це не критично, так як на розтяг буде працювати інша розтяжка, і конструкція в цьому не завалиться.
Решту залишаємо за замовчуванням. Переходимо в призначення і призначаємо конструювання відповідним перерізом. Так як у нас всі чотири конструювання для різних перерізів, то можна виділити всю схему і по черзі призначати конструювання. І конструювання призначиться тільки для свого перерізу. Перед розрахунком обов'язково упакувати схему і провести розрахунок з конструюванням на підбір та перевірку по силових факторах ер ес зет для сталевих елементів. Переходимо в результати і передивимось зусилля, які виникають в стержневих елементах від дії кожного окремого завантаження – вітрового, снігового та інших. В спеціальних результатах можна подивитися розрахунок конструкції на сумісну дію навантажень по ер ес зет. І як бачимо, по перевірці дана схема не проходить. По міцності майже в два рази перевищують напруження допустимі. Якщо відсоток використання більше ста процентів, то такий елемент не витримує прикладення навантажень. В таблиці можна детально подивитися, які елементи не витримують. Також не проходять перевірку по загальній і місцевій стійкості деякі елементи. Якщо включити підбір, то програма підбере оптимальний профіль для задовільної роботи конструкції з прикладеними навантаженнями. Давайте ще подивимось, які вузлові реакції виникають у вузлах схеми. Перейдемо в меню «Вузлові реакції». Виділяємо на схемі вузли і додаємо їх в список. На схемі буде показано зусилля та моменти у вибраних вузлах для кожного завантаження. У табличному вигляді реакції у вузлах можна подивитися на вкладці «Аналіз і документування». Функція таблиця результатів. На цьому у мене все. Дякую вам, що дивитесь відео до кінця. Пишіть свої запитання під відео і підписуйтеся на наш канал.